Ось така от цікава інформація. Супутникові знімки, які були оприлюднені на порталі «Мілітарний», вони, ну, це такий портал достатньо популярний, авторитетний, який пише про військові новини і речі. От вони буквально кілька днів тому розповсюдили супутникові знімки, які демонструють, що на території Криму були уражені один об'єкт, так, Російської Федерації. Постраждали щонайменше 4 катери, а деякі ресурси там пишуть військові, так, а деякі ресурси пишуть, що навіть і 6. Ось, і що відбувся приліт явно крилатих ракет у кількості 3 штуки, і, імовірно, написав Мілітарний, а зараз вже там підтверджують і інші також це ресурси зі своїх джерел, що, імовірно, це було, ну, фактично випробування в бойових умовах нової крилатої ракети «Фламінго», а точніше 3 ракет. Значить, з аналізу цих знімків виходить так, що у нас щонайменше одна ракета досягнула цілі, друга ракета попала зовсім поряд, а третя ракета, очевидно, була збита, тому що воронка, яка фіксується, от там, от бачите, трошки нижче, вона в 100, 150, по-моєму, так? Чи скільки там написано? Ну, коротше, скільки там, це сама воронка, величина воронки вказана, а від самого об'єкта там порядка 100 метрів. Тобто, ну, очевидно, що ця ракета була збита і впала десь в стороні. Але, друзі, якщо це були фламінго, тоді це абсолютно перемога, ці ракети літають. Скільки там після, ну, там білого піару відбулося чорного піару, ми про це з вами також розмовляли. Це ще треба так вміти, зашкваритися на ракетах, отримати достатньо негативну пресу навіть в таких виданнях, як Associated Press, так, у звинувачуваннях в тому, що неможливо створити ескіз 9 місяців тому, а тепер уже запускати цю ракету крилату, яка летить на 2,5 тисячі кілометрів в серію. Тобто від ескіза на серветці, як було написано в тому виданні, до фактично серійного виробництва 9 місяців пройшло. Люди витрачають по 9 років, а тут за 9 місяців. Ну і почалося там достатньо цікаво там все розкручуватися, що ці ракети насправді можуть бути лише локалізованим варіантом британської еміратської ракети, там FP, там теж вона так само називається, фактично однаково так само і маркирується. Тобто, можливо, якісь окремі комплектувальні українські, все інше це британське еміратське. Але я вам скажу, що моя особиста думка, ну яка різниця? Ну, еміратське, еміратське, дивіться, якщо от вона вже полетіла, і якщо вона вже вразила, то це вже вражає, ну, фактично в саме серце і самого Путіна, і всю його пропаганду. Чому? Тому що у нас от така історія, значить, відверто розганяється дуже серйозна інформаційно-психологічна спеціальна операція, так, ІПСО, яка називається ураження об'єктів де збирають фламінго. І за останні 3 тижні на пропагандистських ресурсах я вже от сьогодні пеленгую втретє подібну інформацію. Бачите, в ходе ночных ударов ВС РФ были поражены объекты сборки украинских дальнобойных крылатых ракет «Фламінго». Ну, тобто втретє, уже поражены втретє. Я не ну, якщо це ІПСО, так ну давайте кожен день поражать. Але ж бачите, поражають рівно раз на тиждень, можливо, трошки частіше. Нагадаю, скільки разів і що поражали. В нас, от я собі фіксував, значить, писали, це за 5 вересня це повідомлення, є за 3 вересня, що прильот в Калуші, це, значить, в Калуші у нас Івано-Франківської області виявляється, за даними якихось російських осінтерів, також локалізований об'єкт з виробництва ракет крилатих дальнобойних «Фламінго». Перед тим писали ще в серпні, що начебто їх виробляють там десь під Києвом Вишневе. Ось, і так далі, і тому подібне. Але, друзі, от якщо ми бачимо і можемо реально зрозуміти, що це ІПСО відверте, то тут потрібно дати пояснення, ймовірно, чому це ІПСО в принципі організовується. Мені здається, в умовах, ну таке пояснення, в умовах, коли ці ракети дійсно працюють, і в умовах, коли Російська Федерація сьогодні собі абсолютно після Анкоріджа, після 15 серпня зустрічі Путіна з Трампом розв'язала руки по кількості, масштабуванню атак української інфраструктури, території, в принципі, України. І ви бачите, що атаки у нас вже тепер відбуваються масовані, там не раз на місяць, а фактично раз на тиждень, і це можуть бути і денні атаки, і розвідувальні дрони, і так далі, тому подібне. Тобто все це говорить про те, що там розв'язали чи не розв'язали руки, але Путіну і його міністру оборони, Міністерству оборони, Генштабу потрібне виправдання, чому потрапляння відбуваються по житлових будинках, по житловій інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. І мені здається, тут дуже доречно якраз придумати якесь ІПСО, вчепитися в розпіарену достатньо тему українських ракет «Фламінго», яка на слуху явно скрізь і в Російській Федерації також, і в світі, і сказати про те, що от де прилетіло криво, значить там був об'єкт з виробництва крилатих ракет «Фламінго». От, щоб це все виглядало правдоподібно. Так, тому який висновок і в принципі порада?
Слідкуйте за цими новинами, і якщо ви бачите, що якісь російські осінтери знову визначили локалізацію, так, геолокацію, умовно в лапках якогось чергового цеху з виробництва комплектувальних або ракет дальнобойних українських фламінго, будьте обережні під час повітряних тривог. Тобто це означає, що воно може туди летіти, не зважаючи на те, що ніякого локалізованого виробництва ракет фламінго там немає. Але кого це хвилює? Путіна і його цю от команду це абсолютно точно не хвилює. Ну, завершуючи тему цю поки що так, українських ракет, ще одна бомбічна така, я вважаю, новина. Firepoint оголосив, фактично проанонсували початок виробництва української балістики. Оце вже, друзі, достатньо цікаво. І тепер, знаєте, от з'явилася ця новина сьогодні вранці, але я не бачу от до вечора, зараз ми з вами в прямому ефірі вже майже 9, я не бачу, щоб хтось з якоюсь критикою зараз накинувся. Так що ви знов там на серветці щось намалювали і зробите балістику за 9 місяців? <laughs> Друзі, та й Боже, зробіть балістику за 9 місяців, зробіть швидше, зробіть повільніше, але балістика – це заявка, це мрія багатьох сил оборони багатьох країн володіти своєю власною технологією виробництва балістики. І, власно, я маю на увазі, хай вона буде британсько-еміратсько-українська, та не має це ніякого значення. Коротше, що заявляється? Два типи балістичних ракет малої і середньої дальності FP7, FP9. FP7 у нас заявлена дальність 200 кілометрів, FP9 заявлена дальність 855 кілометрів. Хороша, насправді, заявка. І ще один примітний момент в технічних характеристиках цих ракет. Це дуже важливо от в умовах сучасної війни і взагалі в спроможностях, так, технічних. Запускають тому ці ракети з наземних платформ. Тобто, розумієте, да, це вам не кінжали, які там треба піднімати борти, чіпляти там якісь ракети, летіти високо і потім пуляти. Ні, з землі підкотив, поставив, шмальнув, розхірячив щось там, російський об'єкт, Москву там і так далі. Ну, 855 кілометрів, я думаю, там, ну, це, ну, грубо кажучи, я думаю, з Харкова до Москви, да? Такі. А може і з Києва, треба подивіться по карті, 855 нормально. <laughs> Я думаю, що нормально. Все, друзі, дякую вам всім за увагу, за те, що